Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз мешкаю в Чорногорії у місті Бар. На даний момент я знаходжусь у місті Сутоморе.
Каштани.
Я коли бачу каштани, я зразу Київ, київський торт. Просто. І ще каштани. В Барі я бачила лише два дерева. І ось тут в Сутоморі два. Це дуже гарно. Що, каштани чи київський торт? І одне, і друге. Звичайно, тут також можна знайти київський торт. Але він буде в таку ціну золоту, що краще просто спекти самі вдома. Чим, напевно, я й займусь після Пасхи. Буду випікати, приїде кухня. Коротше, Сутоморе в нас зараз, Юля.
І хліб по 80 копійок.
Нормальні, не завишені.
Ніці.
Ну, в крайньому випадку такі самі, як в Барі. От такий маленький маркет. Теж є фрукти, овочі. Бо якщо базар зачинений, це не означає, що немає нічого де купити. Яблука євро 19, євро 60. Ну, банани дорогі, 2 євро. Яблука, в принципі, як і всюди. Помідори 2,89, огірки 2 євро 50. Ну, трішки завишені ціни, так. Полуниця 3,79. Ну, навіть хороша. Для полуниці така ціна всюди. Якщо хороша, то 4 євро буде. А деколи 5. Ви подивіться, як гарно воно цвіте все просто. Мені дуже подобається, коли... Та всім подобається. І мені таке... Мать моя жінка, як воно пахне. Просто з'їсти хочеться. Це, якщо я не помиляюсь, школа. Ну, з прапорцями трішки щось сталося, це школа, так, в Сутоморі. Ми тоді, коли з ріелтором дивились квартиру, тут вона трішки нижча. Ми проїжджали якраз її. Цікава будівля, так? Незвична. Незвично чому? Тому що таке скло, ну, зазвичай ставлять в якихось офісах. А це в Сутоморі, де ось такі будинки.
Слухайте,
Природа тут, звичайно, супер. А я вирішила вийти ось на ту фортецю.
за.
Я так розумію, що оця стежка йде туди. Тому що, ну, я більш ніде не бачу, як на цю фортецю піднятися. Я думала, ну тут якби культурненько йде підняття. Юля, нічого, що ти не взяла, не проти змій, якісь ліки, взагалі нічого, да? Ну, але я зато хоч в кросівках, знаєте, не в шльопках. Дивіться, який класний хлопець повзе. Я не знаю, мені здається, тут не ходять, Юль. Якось, ну, дуже підозріло. Дуже надію, що я туди піднімусь цією дорогою. Буде дуже так прикро, що буду лізти і не долізу. Дивіться, які гарненькі. Таких ще я не бачила. І такі штибзики є. І ось такі. Тут так багато різних квітів. Ну, фортеця ось там.
Ну, зараз побачимо. Ну, Юля ж любить ходити, знаєте, ті, що не можна. Нічого собі, який гарний вигляд звідси. Клас. Я вам кажу, Сутоморе здається маленьким, воно не маленьке. Дуже гарно. Просто супер. Тут вже краще доріжка пішла. Не ідеальна, звичайно, не червона, але можна йти. Красень, дивіться, який. Вся гора в жовтих квіточках. Ну, не просто самі найяскравіші. Я думаю, там ще багато, які є. Ось море видно. Ось така у нас тут краса. Чуєте, в церкві дзвонить? Море стало видно ще краще. Фортеця ось там. Ми дуже змістились. І саме гірше, що стежка тут закінчилась. Розумієте? Ну, тобто я розумію, що тут далі ніхто не йшов. Ой, блін, Юля. Я дзвонила Олі запитати, куди йти. Ох. Так, ну не дуже великий паркан. Можна залізти, а там взагалі його можна обійти. Не знаю, можливо, це щось таке було. Захист фортеці. Бачите, щось кріпили. Де фортеця, де кріпили. Ну, так, отак вороги йдуть, а звідси душ-душ-душ і стріляють. Зараз вам адмірал Юля скаже. Прийшлось все-таки на животі вилізти, тому що по-іншому не можна було обійти. Все треба було вниз далеко сходити. І ось тут ми вже на рівні, бачите, як добре. Супер, Юля, ти просто красуня, ти всім показала дорогу. Я думаю, що є дорога, розумієш, нормальна. Там, де машини ходять. Ну, Google вирішив, що я пішла так. Тому що дивіться, скільки квітів тут гарних. Дивіться, які класні квіти. Таких ми ще з вами не бачили. Саме в Чорногорії. Я розумію, що ви десь бачили такі. Можливо, я ні. Ви гляньте на цю галявину. Ці красунечки. Ці квіти я перший раз зустрічаю тут. Мені здається, що це мати мачеха. Можливо, дуже схожа. А можливо, ти просто не знаєш, які мати мачеха. Можливо. Мої милі друзі, Юля вилізла вище, ніж фортеця Табія. Поздоровте мене, хвору на голову, яка пішла взагалі не ясно куди. Просто. Люди милі, ми вийшли на стежку. Та-та-та. Мені, звичайно, не треба вам казати, що в гори, коли ви йдете, потрібно брати спортивне, закрите взуття, ніяких босоніжок, тому що хоч так ви якось захистите від укусу змій. Дякую Богові, я їх не зустріла зараз на стежці. Куди я йду? Мені сюди, сюди, люди милі. Куди? Куди ця стежка йде знову вниз?
Ні, ми зайдемо в фортецю сьогодні. Якби мені хтось сказав, що я сьогодні сама пішки піднімусь на таку вишину, я би засміялася, сказала. Розслабтесь. Звичайно, я таки не полізу. І я тут. Ось, блін, стежка. А я якою пішла? А я взагалі не ясно, якою я пішла стежкою. Та-дам! Та-дам! Ми дійшли! Ура! Я дуже рада. Ви знаєте, я, напевно, не була б така рада, якби ми стільки не лізли сюди. А так просто безмежно таке що. Я так придивилася, що найліпше от таким чином піднятися. Тому що там все дуже високе. Будьте обережні, бачите? Може провалитись. От так, тут же ширше, тут легше. Йдемо. Так, я вимикаю камеру, тому що, знаєте, коли я йду, у мене йде концентрація на телефон, а треба все-таки, щоб не закружляла голова, дивитися вперед. Вибачте, не можу, чесно. <laughs> Мене щось тримає. Я просто не можу туди підійти. Таке стекло я. Я вам порада, ніколи не ризикуйте життям, якщо ви не рятуєте якусь людину. Просто для гарної фотографії, для того, щоб побачити якийсь вигляд зверху вниз. Тобто для задоволення не потрібно, тому що ангел вам не допоможе в цей момент. Якщо рятуєте людину, так, будь ласка, вас будуть підтримувати і вам дадуть допомогу. Так, ні. Тому я лізу назад. Щось я так, знаєте, не подумала.
Назва фортеці Табія походить від арабського слова, що означає «бастіон». Об'єкт має інші імена. Другим за популярністю є Голобрдо, що походить від назви височини, де знаходиться об'єкт. Також раніше інколи використовували ім'я Хай. Фортецю зводили турки приблизно 4 роки, починаючи з 1859 року. Вона доповнювала інше зміцнення Нехай, яке теж побудоване у Спіче. До завдань Табії переважно входила оборона території від вторгнення ворога з моря. Турки користувались фортецею лише близько 15 років. Після зміцнення недовго експлуатували чорногорці, які зуміли захопити його в 1877 році. На той момент у фортифікації знаходилось трохи більше 70 службовців армії Османа і 8 гармат. Через деякий час турецький флот обстріляв Табію, завдавши їй досить серйозних ушкоджень. Повернути ж фортецю та дані землі Османській імперії так і не вдалося. Вагоме відновлення об'єкта було проведено, коли у Голобрдо з'явилися вже нові господарі. У 1878 році цією територією володіла австро-угорська армія, відібравши у чорногорців шматочок відвойованого ними узбережжя.
Австро-угорці перебудували укріплення та переозброїли його. У ті роки Табія була досить потужною фортецею. Тут розташовувалися знаряддя великого калібру. У 2016 році з ініціативи громадян розпочалися перші археологічні дослідження у середині фортифікації. Після їхнього завершення планувалося перетворити фортецю на туристичний об'єкт. У ньому мали бути розміщені музей, галерея, сувенірна крамниця, амфітеатр для проведення різноманітних культурних заходів. Також деякий час тому було запущено процес включення Табії до списку пам'яток культури. Однак через складнощі з фінансуванням роботи просуваються дуже повільно. Зараз фортеця, як і раніше, занедбана і відкрита для безкоштовного огляду всіх бажаючих у тому вигляді, який є.
Звичайно, я посиджу. Правильно, Юля додому вже листя бере. Посиджу і насолоджусь таким виглядом. І щось поп'ю. І поїм, у мене печиво з собою є. Дуже класний підйом, просто шикарна природа. Погода сьогодні суперова, знаєте, я взяла і кіптарики, і окуляри, не потрібно. Якраз сонечко так собі, та добре, Юля, я тобі трішечки сховаю, щоб тобі було легше. Супер бомба. Дуже гарний вигляд відкривається на все Сутоморе. Подивіться, практично все Сутоморе — це йде величезний пляж. Ось отак він йде. Є спеціальна стежка, яка веде сюди на фортецю, але я вам чесно скажу, якщо дуже маленька дитина, ну, напевно, не потрібно сюди підніматися з нею. То це вже такі дорослі люди. Ну і бабусям і дідусям, напевно, теж. Не сюди. Я вам кажу, це просто прикол. Я пам'ятаю, брала інтерв'ю, приватна школа. Мені казали, що вони піднімаються в оцю фортецю Табія. Ну, я думаю, це, напевно, якась маленька фортеця і десь не дуже високо. Я не знаю, як вони тут піднімаються з дітками. Можливо, це вже дорослі діти, знаєте, 10 клас. Опачки. Альпіністам, будь ласка, сюди. Я вас дивую, можливо, я знову кудись не туди пішла, але тут стежка не є набагато краще, ніж те, що я піднімалася. Далі вона вже йде так, більш-менш така культурніша, окультурена. А тут таке відчуття, що її немає. Юля, ти знову не туди пішла, напевно. Можливо, все. Все добре, тут вже пішла велика траса. Для мене великої. Тут я нормально пролажу, але я вам чесно скажу, що тою доріжкою було легше підніматися. А можливо, підніматися легше, а спускатись важче, тому що Ну, так можна з'їхати трішки. Я чомусь впевнена, що це не ця стежка, тому що я сховала телефон і дуже на низькому, якби коліна зігнутих йшла. І я все одно один раз звалилася. Ну, трішки легенько. Саме прикольно, що я практично сюди дійшла і зрозуміла, що і назад повернулася. Можливо, хтось забув, я хочу вас попередити. Якщо ви сідаєте в поїзд на зупинці, де є каса, і ви не купили в касі квиточка, ви заплатите штраф 1 євро. Тому я підійшла і запитала, скільки коштує Сутоморе Шушень. Євро 20. Я думаю, нічого собі. Тобто з Бара в Підгорицю 2,50, якщо в дві сторони 4,10, а 10 хвилин 10 Сутоморе Шушень євро 20. Ну, але кажу, у мене була 50-ка, вона каже, в поїзді вам дадуть. Ми зайшли в поїзд, вона прям сказала кондуктору, у неї нема типу, дрібних. І каже, все в порядку, уреду. Ну, він, видно, запам'ятав мене, що я їжу постійно. Тому вже не знімав гроші. Ну, це дорого. Я рахую це, якби взагалі. Можна було зробити 50 копійок нормально. Юля, давай. Тебе забули запитати, що можна було. Христос воскрес, воістину воскрес. Я всіх вас вітаю з цим світлим святом Пасхи. Я бажаю, щоб Ісус Христос завжди був у вашому серці. Пресвята Богородиця покривала своїм омофором, ангел-охоронець завжди оберігав вас, щоб всі ваші мрії збулися, щоб Україна перемогла, щоб все було добре, щоб ми не забували Бога і завжди дякували Йому в будь-якій ситуації. Христос воскрес!